Сьогодні ми поговоримо про уривок зі Старого Заповіту, Приповісті 11 розділ і 4 вірш. Давайте його прочитаємо. «Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерті визволює». Яка тут головна тема? Я би сказав, що тут ми говоримо про визволення від смерті, про те, що буде день гніву і як людина може спастися на той день. Далі, хто написав уривок? Цей уривок написаний Соломоном, третім царем Ізраїля. І ми це знаємо з першого вірша в цій книзі, Приповісті 1:1, де ми читаємо приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого. І, може, ви знаєте, Соломон вважається взагалі наймудріша людина за історію Всесвіту. І це через те, що він просив у Бога мудрість, і Бог йому дав мудрість. І я би хотів прочитати ще два уривки про нього, оскільки ми перший раз його зустрічаємо взагалі в нашій програмі. По-перше, я читаю Перше Царів, 3 розділ і 12 вірш. Тут це написано після того, як Соломон просив у Бога мудрість, і Бог йому відповідає, кажучи так: «То ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти, по тобі». Так що ми знаємо, що Соломон дійсно був наймудріша людина за історію світу. І не тільки через те, що він дуже вчився чи себе підняв на якийсь рівень освіти, а він був мудрий, оскільки Бог йому дав мудре серце. Він мав мудрість прямо від Бога. І коли ми читаємо, наприклад, книгу Приповістей, бажано пам'ятати про те, що ми не просто читаємо мудрість якоїсь людини, а дійсно ми читаємо Божу мудрість, передана нам через Соломона. І також хочу читати Перше Царів, 5 розділ з 10 по 11 вірш. Там написано: «І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езрахітського, і Гемана, і Калкола та Дарди, Махолових синів, а ім'я його було славне серед усіх людей навколо». Тобто це є автор, який написав уривок, що ми сьогодні з вами вивчаємо. Далі, кому уривок написаний? Враховуючи те, що Соломон був царем Ізраїлю, можна сказати, що це звернення до ізраїльтян. Але також контекст підтверджує те, що він говорить про загальні Божі принципи, які ясно розширюються на всіх людей. Так що ми можемо спокійно це приймати як писання, як звернення прямо до нас.
Отже, тепер давайте розберемося зі змістом уривку. По-перше, я хочу повторно це прочитати. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерті визволює. Ну тут ми бачимо на початку, що буде день гніву, це без сумніву. І є інші уривки в Писанні, що ми зараз прочитаємо, які підтверджують те, що буде день суду, день гніву, це по-різному називається, але це буде день, коли кожен з нас буде стояти перед Богом і дати звіт за те, що ми зробили. Ми також знаємо, що цей день станеться після нашої смерті фізичної. Наприклад, Євреїв 9:27 говорить нам таке. «І як людям призначено вмерти один раз, потім вже суд». Тобто це суд відбудеться після нашої фізичної смерті. Також цікаво читати слова апостола Павла в Римлян 2 розділ з 5 по 6 вірш, де він звертається взагалі до грішників, до нас фактично, хто чинить гріх, і він дає таке попередження. «Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками». Тут є два цікаві моменти. По-перше, він попереджає, що кожного дня, як ми грішимо, ми набираємо гнів Божий на себе. І спочатку ніби нічого не відбувається, коли ми чинимо якісь переступи проти Божого закону, але це все записується. Писання підтверджує те, що Божі очі є всюди, і що Він все бачить, все записується, і на той день суду це все вийде назовні, як доказ проти нас. І також Павло тут пише цікаво про те, що він віддасть нам не за те, в якому стані ми народилися, не за те, до якої церкви ми приєдналися, а за наші вчинки, за те, що ми чинимо чи добро, чи зло. Як він тут пише, що кожному віддасть за його вчинками. Далі, розбираючись тут в нашому уривку, ми бачимо, що майно і гроші, і багатство людину спасти не зможе. Як тут написано, не поможе багатство в день гніву. Іншими словами, Бог – це суддя непідкупний. Коли людина стоїть перед Богом на той день, це взагалі не грає роль, чи вона була керівником великої фірми, чи вона мала багато будинків, чи багато грошей на рахунку, чи вона взагалі керувала якоюсь країною. Це абсолютно не грає роль. Тільки грає роль те, що вона чинила. Чи вона чинила справедливо, чи несправедливо. Чи вона чинила праведність, чи гріх. Хочу ще уривок прочитати вам про цей день гніву. Це Об'явлення, 20 розділ з 11 вірша.
І це дуже цікаво описує цей час, цей день, коли ми будемо стояти перед Богом. Читаю Об'явлення 20 розділ з 11 вірша. «І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне». Отже, трошки страшний уривок, але правдивий. Цей день прийде, і ми повинні розбиратися з тим, в якому стані ми будемо, коли ми стоїмо перед Богом. Але, на щастя, цей вірш говорить про спосіб рятування, як людина може визволитися від смерті. І тут ми бачимо цікаве визначення смерті, тому що тут написано в приповісті 11:4, що це день гніву, як ми знаємо, звичайно, це після смерті, але він каже, що справедливість нас визволює від смерті. Тобто тут є люди, які вже ніби померли, але є потреба на визволення від смерті. Що це означає? Це означає, що в Писанні поняття смерті – це не тільки фізична смерть, це не тільки момент, коли наше фізичне тіло перестає функціонувати. Смерть в Писанні, і насправді так і є, завершується засудженням після фізичної смерті. Як ми читали, це іноді називається друга смерть. Це момент, коли людина засуджується назавжди в пекло чи в озеро огняне. І головне питання, як людина уникнути це засудження цієї другої смерті. І вирішення досить просте. Це називається справедливість, або часто в Біблії називається праведність. Якщо людина являється праведною перед Богом, вона має визволення. Якщо вона являється грішним, тоді вона засуджена. Але знов тоді є таке просте питання. Ми знаємо теж з Біблії, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, або, як написано в Римлян 3:10, немає праведного ані одного. Тобто, якщо ми всі неправедні, якщо ми всі грішні, то як ми можемо взагалі спастися? Ну, ми знаємо також з Писання, що є два види праведності. Є моя праведність, яка є оплямована і брудна через гріх, і є залічена праведність Христа. І ми говоримо про це детальніше в інших епізодах нашої програми. Але на сьогодні я хочу прочитати просто коротко два вірші про залічену праведність через віру.
Буття 15:6 говорить таке: «І вірував Авраам Господеві, і він залічив йому те в праведність». Коли Авраам відгукнувся Богові вірою, Бог йому залічив це праведність. І тоді, коли Авраам буде стояти перед Богом, він буде праведний, тому що він має ту залічену праведність. Далі Римлян 3, 21 і 22 говорить подібне. А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Як правило, ми звикли до такої думки, що праведність – це тоді, коли ми виконуємо закон, коли ми чинимо праведність. І це так. Але проблема в тому, що наша праведність не може очистити нас від наших гріхів. Тільки кров Христа може це робити. І коли людина увірує в Христа на спасіння, Біблія каже, що Бог залічує цій людині праведність Христа. І тоді на той день гніву, коли я буду стояти перед Богом, я буду мати визволення. Чому? Не тому, що я був праведний, а тому, що я маю праведність Христа, який визволює мене від смерті. Отже, на завершення нагадую про те, що день суду наближується. Це по-любому, це прийде. Це гарантовано, що ви будете стояти перед Богом на той день. І ставте собі таке питання. Маєте ви праведність Христа, щоб спастися, чи ні? Якщо ні, майте на увазі, що це є вільний дар від Бога, що дається вірою. І тут на завершення, як завжди, хочу вам запропонувати паралельні місця, бо правильне тлумачення Писання походить від того, що ми порівняємо контекст всього Писання. Отже, будь ласка, дивіться такі уривки. Приповістей, 10 розділ, 2 вірш. Євангелія від Марка, 8 розділ, 36 вірш. Пророка Софонії, 1 розділ, 18 вірш. Євреїв, 9 розділ, 27 вірш. Об'явлення, 20 розділ, з 11 по 15 вірш. Римлян 3 розділ, 10 вірш. Буття, 15 розділ і 6 вірш. Римлян 3 розділ з 21 по 22 вірш. Римлян 4 розділ з 3 по 5 вірш. Филип'ян 3 розділ, 9 вірш. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас благословить.